Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин для вас працюють факти і вікна. Вітаю. Сумщину вночі і зранку росіяни обстріляли десять разів, зафіксували п'ятнадцять вибухів. Постраждало прикордоння. У Середино-Будській громаді дрон скинув вибухівку на приватний будинок, оселя пошкоджена. Гучно було у Краснопільській громаді. Її обстріляли з артилерії, мінометів і дронів. Скинули вибухівку і на Великописарівську громаду. Там шість вибухів. Про жертви обласна військадміністрація не повідомляє. О сьомій тридцять ранку росіянська армія вдарила по Комишанах на Херсонщині. Відомо про одного постраждалого. Це сорокап'ятирічний чоловік, він в лікарні. Загалом за останню добу з десяток населених пунктів опинились під вогнем та авіаударами на деокупованій частині області. Шестеро місцевих жителів дістали поранення, повідомляють в облвійськадміністрації. Росіяни продовжують тактику терору, б'ють по житлових кварталах. В області пошкодили багатоповерхівку та вісім приватних будинків. А на Харківщині ушпиталено чоловіка. В його оселю влетів російський дрон. Пораненого госпіталізованого повідомили в Харківській ОВА. Сталося це пізно ввечері в селі Клугіно-Башкирівка. За минулу добу російські терористи також вдарили по селу Івашки Золочівської громади. Пошкоджено два будинки та енергомережу. Росіяни вранці перекрили Кримський міст через вибухи в районі Керчі. Налякані місцеві жителі писали про гучні звуки в соцмережах. Скаржилися, що вікна тремтіли від численних потужних вибухів. Хтось писав про вогняні спалахи, інші нарікали, що ще до мосту виникли затори і неможливо дістатися до роботи. Влада окупантів сповістила, що рух транспорту Кримським мостом перекрито через загрозу атаки безпілотників. Та незабаром повідомили, що ситуація стабілізувалася і дозволили проїзд. Від вечора росіяни штурмують Торецьк. Напередодні на цьому напрямку окупанти щонайменше п'ять разів намагалися прорвати оборону зе ес у. Наш воєнкор Костянтин Мельников днями поспілкувався з бійцями двадцять першого окремого батальйону спецпризначення президентської бригади, які, зокрема, стримують там загарбників. Тож більше про ситуацію на фронті та як можна привітати цих бійців з Днем зе ес у далі.
На цій світлині зафіксовані перші миті після виходу українських бійців з оточення.
Працювали до останнього, робили свою роботу. Вони пробралися через посадку, там орки. І взяли нас кільце, виходить. Були дуже близько до нас, метрів десь двісті п'ятдесят.
Валерій – аеророзвідник двадцять першого окремого батальйону спецпризначення президентської бригади, яка тримає оборону на торецькому напрямку. Та ще місяць тому боєць розвідував ворожі позиції у нині окупованій Курахівці. Саме там останнє десятиденне бойове чергування дронарів дивом закінчилось хеппі-ендом.
Оточення вже, власне.
Десь сутки три-чотири вже було.
Рятувати побратимів взявся Артем, водій американського броньованого «Хаммера».
Осколки були від міномета, який у нас летів, поки ми їхали з пробитими колесами.
І тут дзвонять, кажуть, за вами їде Тьома. Так що готовтесь, типу, забираємо вас. Йому спасибо, звісно, що приїхав, забрав. Тому що якщо б не забрав, то я не знаю, що б було б.
Заїжджати у саме пекло під ворожим вогнем Артемові не звикати. Кілька днів тому окупанти також влаштували на нього полювання.
Згналася за мною F P V. Я зразу її побачив, як їхав в небі. Вона летіла, зрізала нам дорогу. А тоді я трошки газу більше дав, їхали сто десять по ґрунтовій дорозі.
Утім, такі випадки доволі буденні. Нині на Фунтику, так бійці назвали «Хаммера», Артем заїжджає у Торецьк, де тривають вуличні бої, а від самого міста майже нічого не залишилось.
Кожен день оце їжджу на ній, завожу хлопцям і провізію, і хлопців завожу, і трьохсотих вивожу. Все підряд робимо еваки.
Утім, це авто дозволяє не лише безпечно добиратися на позиції. Облаштована на даху башта передбачає встановлення на нього кулемета, а це вкрай важливо під час штурмових дій.
Вставили ми кулемет Д Ш К, працювали на скорості, ну не на великій, там двадцять-тридцять кілометрів, але працювали, кошмарили підарів.
Цей епізод з часів боїв за місто-фортецю Бахмут. Андрій з позивним двадцять два тоді був піхотинцем, і саме на Фунтику його разом з побратимами завозили на передові позиції.
Нас туди завозили на цьому хамеру. Водій плюс п'ять чоловік в самому хаммері, ну і вещи там в кузові.
Чому машину назвали Фунтиком, нинішній екіпаж уже й не пригадає. Утім, один з перших її, так би мовити, власників, командир взводу вогневої підтримки, який нині перебуває на лікуванні у столиці, каже, її роль у збереженні життя та здоров'я особового складу важко переоцінити.
Історія Фунтика починається з лютого двадцять третього року. Нам його передали пісочний, без броні, без нічого, з допомогою волонтерів і своїми силами. Нам вдалося його зробити, і він виїжджав вже на бойове завдання. Вкрай така техніка необхідна.
Нині Фунтик також потребує допомоги небайдужих, адже щоб вберегти транспортний засіб, йому потрібен РЕБ.
Зараз війна дронів, їх дуже забагато.
Потрібні ребки, як стаціонарні, так і переносні.
Тож ми закликаємо глядачів долучатися до збору, який дозволить вберегти техніку, а відповідно і життя наших захисників. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V. Єдині новини.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус допускає залучення німецьких військових до миротворчих місій в Україні у майбутньому. Зазначив, що поки це відкрите питання, на думку Пісторіуса, все залежатиме від ситуації за підсумками перемовин. І пояснив, одна справа говорити про присутність військ зараз, а інша, що буде, коли бойові дії припиняться. Тож на даний момент просто думають над сценаріями. Нещодавно глава німецької ем зе ес Анналена Бербок зазначила, Німеччина підтримає усе, що слугуватиме миру в майбутньому. Та канцлер Олаф Шольц доволі категорично заявив, поки не може бути і мови про присутність німецьких військ в Україні.
Aber uns allen ist klar: Ohne iranische Unterstützung.
Вісім мільйонів євро на дрони для України зібрали через доброчинність громадяни Чехії. Збір відкрили рік тому, за два дні до Різдва, в рамках ініціативи «Дрони Немезіс». За мету поставили суму сто мільйонів крон, та зрештою вдалося отримати удвічі більше – двісті три мільйони. І з цих грошей уже закупили дванадцять тисяч безпілотників, які надіслали українським воякам. Ще три тисячі готують до відправки. Тепер же чехи запустили новий проєкт під назвою «Справедлива відплата». Планують придбати для зе ес у сто тонн пластичної вибухівки, яку можна використовувати і на полі бою, і для розмінування територій. Світлини, артефакти війни, трофеї і дороговкази. Бійці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону, сто вісімнадцятої бригади Т Р О «Черкаси», які з серпня виконують бойові завдання на Курщині, відкрили виставку до Дня захисника. Збирали її впродовж чотирьох місяців. Яка ситуація там, розповіли нашим кореспондентам.
Це те, що прилітало по нас, те, що було на наших позиціях, це те, що ми взяли полонених, взяли їхні цінні документи, цінну інформацію від них про позиції.
Вказівні знаки, світлини, зроблені бійцями сто п'ятдесят шостого батальйону на Курщині, а також зброя. Протитанковий гранатомет «Джавелін» із автографом Героя України з позивним «Серпень». Особливо цінний експонат для бійців батальйону.
З нашим підрозділом наразі працює підрозділ джавелінщиків і герой України, легендарний джавелінщик Серпень. Граната з Джавеліна полетіла куди потрібно, а Серпень нам залишив автограф.
сто п'ятдесят шостий окремий батальйон із серпня виконує завдання на Курщині. Під час відкриття виставки на відеозв'язок вийшов командир батальйону підполковник Володимир Петришин.
Бережіть себе, борітеся і поборемо. Слава сто п'ятдесят шостому батальйону, слава Україні!
Військовий із позивним «Арчі» став на захист країни у перший день повномасштабного вторгнення. Вступив до лав тероборони командиром взводу. Його батальйон пройшов Попасну, а згодом Бахмут. Із серпня виконує бойові завдання на Курщині. Арчі зазнав там поранення і нині на реабілітації. Розповідає, ситуація на Курському напрямку напружена, але хлопці тримаються. Місцеві жителі спочатку боялися.
Вони ж думали, що ми якісь там бандеровці, фашисти. Ну, ми по-нормальному. Чим можемо, їм навіть буваємо допомагаємо. Буханкою хліба, консервами якимось, тому що ну, ми люди, ну і треба по-людськи відноситися до людей, які б вони навіть не були.
Натомість російські військові і своїх людей не жаліють.
Їхнє ж керівництво, їхні військові на них не зважають, вони як нищать наші, от бачите, нищать нашу територію, нищать і їхню територію, немає в них і святого нічого. Ну, це не люди, з якими ми воюємо, просто нечисть. Знищують і свою територію, знищують своїх місцевих жителів.
За кілька днів бійці повернуться на фронт. Виставка у Черкасах діятиме упродовж кількох місяців. Нагадуватиме містянам, де і як воюють їхні земляки.
П'ятерочка, легендарна п'ятерочка, це ще серпень місяць. Ну, Кирюха не доставав, Кирюха стоїть вгорі, це я. Ну, я підставляю. Там же ж всі залишили автографи, а ми ж мали Черкаси залишити найбільший автограф. Це ще було в серпні, зараз там вже немає майже нічого. Ну, вони побачать обличчя людей, яких знають, свого сусіда, свого колегу по роботі. Їм буде приємно, і хлопцям буде приємно. Про війну не то, що нагадувати, про неї не можна забувати. Вона триває.
А ще нашим захисникам потрібна моральна підтримка. Це неабияк мотивує, кажуть вони.
Виходячи з позиції, ми маємо три дні відпочинку, і це все, всі ці три дні ми використовуємо, щоб подзвонити рідним. Тил, який перебуває в мирних містах, який дякує за те, що вони зараз не мають постійних обстрілів, не мають тут лінії фронту. Тому тил, який дякує, це мотивує.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У День Святого Миколая подарунки отримує не лише малеча, а й вояки, які її захищають на передовій. Діти військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону вирішили потішити своїх рідних необхідними і досить практичними подарунками. Під час майстер-класу вчились робити для фронту окопні свічки, які є універсальним і тривалим джерелом світла у темну пору доби. Захисники можуть не лише зігрітись, а й підсушити одяг чи розігріти їжу. Тож окопна свічка для когось стане справжнім порятунком. Захід влаштував капелан прикордонного загону Віктор Худяк. Він певен, свічка зроблена дитячими руками, має особливе значення та глибокий духовний зміст і точно викличе усмішку на обличчях захисників.
Фільм «Я, Побєда і Берлін», знятий за одноіменною книгою улюбленця мільйонів музиканта і співака Кузьми Скрябіна, продовжує завойовувати серця глядачів. Львів зустрів команду, яка працювала над стрічкою. Актори, продюсери та навіть легендарна автівка «Побєда», яка стала одним із символів цієї історії, зібрали шанувальників на особливу фан-зустріч. Творці фільму розповіли нашій колезі, як відбувалися зйомки, як шукали акторів на головні ролі та про містичні речі на знімальному майданчику. Більше від Оксани Ясницької.
На зустріч з акторами улюбленої стрічки «Я, Побєда і Берлін» за одноіменним твором легендарного Кузьми Скрябіна у Львові прийшло чимало шанувальників, щоб наживо побачити тих, хто працював над фільмом, і зробити омріяну світлину з виконавцями головних ролей. Та найчастіше фотографуються біля знаменитої автівки «Побєда», яка у стрічці наче окремий персонаж. Раритетну машину творча команда знайшла у Запоріжжі. Її повністю розібрали та переробили для зйомок.
Вона конструктор такий трансформер. Двері відчиняються, внутрі поставили світло музику, щоб там камера заїжджала. Е, штучно її спотворили, тобто нанесли ржу. Ми добилися такої автентичності, що навіть на третій день зйомок вона перестала їздити у нас.
Складніше, ніж знайти автівку, було хіба що підібрати актора на роль Андрія Кузьменка. Щоб якнайкраще зіграти Кузьму, зовнішньої схожості було мало. Шукали людину зі схожими цінностями та поглядами, розповідають продюсери. Таким виявився актор театру та кіно із Прикарпаття Іван Бліндар. Його кандидатуру погоджували разом із Світланою, дружиною музиканта. Сам Іван зізнається, для нього це була честь і величезна відповідальність.
З'їздив в Новояворівськ, таку зробив собі експериментальну експедицію. Поїхав та й походив по тих місцях, якби якось просто, знаєш, напитатися цієї атмосфери. А, ну і переглядав дуже багато відео, фото, спілкувався з рідними, з людьми, з близькими, з пані Світланою, з дружиною Андрія.
Іван розповідає, за час знімання автівка «Побєда» стала невід'ємною частиною їхньої команди. Вона навіть отримала ім'я Бася від Барбара. Так Кузьма називав свою дружину, а згодом пара так назвала і доньку. Коли нині вперше за тривалий час актори побачили машину Басю, кажуть, просльозилися.
Вона жовтого кольору, Ольга Ряшина, режисерка фільму, так і хотіла зробити жовтим кольором, бо каже, що чомусь цей колір асоціюється у неї з Андрієм. Такий теплий, сонячний. Номера у нас, до речі, сімнадцять нуль вісім, це сімнадцятого серпня, якраз день народження Андрія Вікторовича. І перша буква К, Кузьменко і А В, Андрій Вікторович.
Марія Стопник, яка зіграла Барбару у стрічці, запевняє, на знімальному майданчику немов увесь час відчувався дух Кузьми. Відбувалися різні містичні речі, про які так майстерно, з почуттям гумору написав у книжці сам Андрій Кузьменко.
Було дуже багато випадків, коли от має бути дощ по прогнозу, і там має бути хмарність, а в нас вже на цей день стоїть зйомка, і там треба зняти кадр, де виходить сонце.
І от по розкладу саме на оці, на оці от там п'ятнадцять хвилин виходить сонце, ми знімаємо, і воно знов все затуляється хмарами.
Через пандемію команда не могла виїхати за кордон, тож ключові моменти неймовірних пригод молодого Кузьми знімали у Львові. Зокрема, і сцени, де головні герої у Берліні. Саме туди вони дісталися на старенькій «Побєді». Для фільму знадобилося чимало реквізиту тих часів, згадують продюсери. Багато речей надала родина Кузьми.
Світлана надала нам, до речі, деякі речі от тих часів, наприклад, клетчата е, сорочка Кузьми, яка в фільмі є, вона автентична сорочка Андрія. Також там є магнітофон з тих часів.
Втім, візитівка стрічки, без сумніву, «Побєда». Поки що вона прикрашатиме один із торговельних центрів Львова. А вже навесні її планують засклити і розмістити в одному із львівських двориків. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому все. Новий випуск за п'ятнадцять хвилин.